Алло.
Да, да, від кого ви телефонуєте?
Телефоную вам згідно договору про відступлення прав вимог з приводу боргу по Альфа-банку з вісімнадцятого року у вас там не вирішено фінансове питання. Наразі сума складає двадцять шість тисяч триста дванадцять гривень шістдесят п'ять копійок. Скажіть, будь ласка, Михайло Анатолійович, плануєте самостійно вирішувати це питання? Наразі є лояльні умови для закриття суми.
М, Як, це- як самостійно, не самостійно?
Ну, плануєте вирішити це питання?
Ну, може, і планую вирішити. Чи там щось сума якась така трохи невід- невідома.
Угу. Е, дивіться, наразі, ага, наразі компанія може запропонувати вам списання тридцять відсотків, сума до закриття може бути вісімнадцять тисяч чотириста вісімнадцять гривень вісімдесят шість копійок. Скажіть, будь ласка, зможете закрити?
А що, а що ця сума складається?
Угу.
Ну, звідки ця сума взялася?
Тіло кредиту у вас п'ятнадцять тисяч сімсот три гривні дев'ятнадцять.
Ну, ні, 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 то неправда точно.
Угу. Що, не, неправда, що саме? Що тіло кредиту у вас таке?
Це...
А яке у вас тіло кредиту?
Ну, я не пам'ятаю, там договір є, там написано.
Угу. А ви закрили дану заборгованість?
Ну, щось закривав, пам'ятаю.
Ага, щось закривали чи повністю закрили?
Ви ж кажете, кредит вісімнадцятого року. А зараз двадцять третій рік. Ну, я ж не можу пам'ятати.
Ну так що, і, і, і що? Ви ж знаєте, що можна збільшувати строки кредиту, лонгацію робити, якщо
І з- збільшувати срок кредиту це як? У договорі прописаний срок кредиту конкретний.
коли це
Як це його можна?
лонгацію робиться, знаєте, таке є термін лонгація.
Е, пролонгація, я догадуюсь, що є такий термін, але пролонгації не було, це раз.
Правильно. Угу.
А в договорі, якщо не помиляюсь, там три роки.
Михайло Юрій Анатолійович, скажіть, будь ласка, я почула, що ви мене записуєте. Скажіть, будь ласка, мені треба зафіксувати, чи плануєте ви сплачувати дану заборгованість?
Ну, то вам треба зафіксувати.
Я вам,
Я багато чого планую, так що.
ну, ви плануєте сплачувати цю заборгованість на лояльних умовах?
В якому порядку? Ви ж кажете про суми якісь космічні. Наскільки я пам'ятаю, там сума в п'ять тисяч гривень.
Угу.
І пропонувалося закрити, ну, без проблем. А.
Це коли ви вам пропонували закрити? Я бачу, що у вас тіло кредиту.
Я, про- я пропонував закрити, а не мені пропонували.
Угу. А, я вас розумію, я думала, ви самі.
Я пропонував, а ну, ви не схотіли, ну не ви, а хто там, первісний кредитор не схотів. Так. Ну, то, то вже ваша вже якби проблема.
Не схотів закрити. Добре, Михайло Анатолійович, я тоді вам, ну, повідомлю, що у вас така наразі сума, яка складає двадцять шість тисяч триста двадцять.
Ну, плюс-мінус, я вам, я вам не буду брехати, я вам чесно говорю, десь так.
Так. Угу.
Плюс-мінус тисяча гривень, щось в такому, щось таке да.
Угу. Дивіться, наразі я вам повідомляю, що у вас така є сума заборгованості, що відсотки будуть накопичуватися, суму зростати.
Так вона ж, вона ж не обоснована, вона ж не обоснована. Це раз, два, срок позовної давності давно стік, три, я голова громадської організації «Антиколектор».
Добре, ну тоді. Угу.
Якщо вам, якщо вам трохи, ну, щось це говорить, ну, то без, без толку.
Я не знаю, про що ви кажете, але я вам повідомляю, що у вас є така заборгованість, що треба вирішувати щось це питання.
Ну, Гу, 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 Google, Google вам на допомогу. А повторіть, будь ласка, ще раз, що ви, е, хто ви? Бачу, так гарно, лояльно говорите.
Та я така людина і компанія у нас лояльна, ну, то я- а як по-іншому можна балакати з людиною?
Ну, побачите, різні люди є.
Ко- Колект... Фінансова компанія «Коллект Центр».
Колект-центр.
Так, фінансова компанія «Коллект Центр».
Це юридична назва, да?
Якщо у вас буде... Так, так, звісно, можете всю інформацію продивитися в інтернеті, якщо ви...
Ага. Ну, то ж хочу.
ви...
Просто приємно, приємно е, навіть з людиною спілкуватися, коли вона, ну, адекватна.
ви... Е, Ой,
<laughs> Завів, завів вас в тупік, я поняв. Дивіться, ну факт є факт, там все пройшло, сроки позовної давності пройшли, і мені чесно до лампочки.
ну є, так, я вас розумію.
Я чисто по-людськи міг би тих п'ять тисяч оплатити, але якщо, ну, почали бузіть там...
Там тіло кредиту наразі п'ятнадцять тисяч сімсот чотири гривні, що те, що я бачу, наразі у вас.
Ні. Ну, я ж... Бачите, з юристом, з юристом сперечатися, то без толку.
Мгм. Я вас зрозуміла. Тоді я наразі фіксую відмову, не, не, спо- не хочете сплачувати дану заборгованість.
Ну, можна і так.
Мгм. Через виконавчий, я так розумію, якщо буде виконавчий, то...
Так. У вас нема вже такої змоги, бачите, пройшов срок позовної давності. Виконавчий, тобто в суд ви можете подати, але я то все скажу. Виконавчий напис нотаріуса ви зробити не можете, бо вони наразі заборонені, їх можна було до введення, до введення воєнного стану робити. Ну, у вас немає просто ніяких рычагів впливу, скажімо, крім, нормаль... <clears throat> крім нормальної людської мови. Все.
Добре, Михайло Анатолійович, зафіксую вашу відповідь, що наразі ви не будете сплачувати дану заборгованість.
Добре.
Добре, тоді перейдемо в виконавче провадження, щоб надалі ви вирішили це питання.
Яким, яким чином ви це зробите? Я ж вам пояснив, що ви це просто апріорі не можете зробити.
Ну так, ви знаєте, ну, це ж робиться, ви ж знаєте, що там ще з восьмого травня вийшов закон про блокування рахунків. Виконавчий подається, в- виконавець одразу блокує рахунки.
Для того, щоб заблокувати рахунок, потрібна підстава.
Мгм. Мгм.
Підставою в даному випадку може бути або рішення суду, або виконавчий напис нотаріуса. Рішення суду, а... Доню, тихо. Рішення суду апріорі не може бути, то що сплив срок позовної давності. Срок позовної давності був три роки, зараз двадцять третій рік. А виконавчий напис нотаріуса теж апріорі не можете зробити, бо ну, наразі це заборонено просто законом. Це все.
Добре, е, Михайло Анатолійович, зафіксую вашу відповідь, що наразі ви не будете сплачувати довго.
Дякую за гарну, за гарну.
Я вам повід- та, повідомила, що є, так, що є таке невирішене питання.
Ну, то я ж знаю.
Зрештою, якщо, ні, ну якщо ви знаєте, як його вирішувати, то раджу вам зв'язатися, вирішити це питання.
Звичайно. Звичайно.
Що...
Та я ж зв'язую, от, ну, розумієте, в чому проблема?
Мгм.
Проблема постає в тому, що ну, не, не особисто ви, не особисто цей банк, а в загальному е, кредитори просто накручують ті космічні відсотки, людина хоче того платити, але п'ятнадцять, тридцять, які, ну, п'ятнадцять тридцять.
Мгм.
І воно от, от, от так воно і закінчується нічим, розумієте?
Так, ну це ж, це ж умови договору, ви ж теж, ну, розумієте, якщо людина бере, ну, м,
Звичайно, це я ж прекрасно розумію. Прекрасно я це все розумію.
умови договору такі відсотки.
Ну, да.
Добре, тоді, е, якщо буде змога вирішити це питання, щоб вас турбувало і було це е, більш.
Добре, добре. Дякую за гарну розмову.
І вам дякую, гарного вечора.
<laughs> Давайте, всього добре.
Так.